Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюсь. Росія напала на Україну, і Україна втрачає багато. Ми вже знаємо про втрату українських земель, українських сіл, українських територій, гибель цивільного населення України, громадян України. Але Росія прийшла в Україну знищувати українську державу, її захисників і українське військо. Про українське військо трохи згодом. Зараз ми детальніше розберемо про знищення українського уряду, його захисників і до чого тут мобілізація. Тож Росія ціленаправленно хоче фізично знищити український уряд, в тому числі фізично знищити Зеленського, Єрмака, Стефанчука і інших політичних та державних діячів. І справа в тому, що український уряд вважають вони винуватцем в цих більш ніж двох роках принижень, які завдає українська держава і український народ протягом Росії протягом оце більш 2 років. І справа в тому, що український уряд нікому не потрібен. Український народ потрібен, а український уряд потрібен лише Російській Федерації для публічних страт, щоб відновлювати свій престиж, свою значимість планетарного рівню, щоб відновити репутацію Путіна. А український народ потрібен і Заходу, який радо прийме український народ, і, як не дивно, самої Російській Федерації. Російська Федерація також не проти паспортизації і русифікації українського народу. Справа в тому, що українському народу Росія не потрібна. Це вже інше питання, окрім деякого відсотку, яка різниця. Але це окрема тема для бухгалтерської накладної, як я люблю казати. І справа в тому, що захисники українського уряду вже закінчуються. Вона не берегла тих захисників, які були. І зараз український уряд вважає, що можна, хай йдуть росіяни, ми з ними договоримося. А росіяни йдуть. Йдуть, тільки вони йдуть вбивати український уряд. З ними не потрібно ділитися. Росіяни прийдуть і заберуть все, включаючи життя українських представників і працівників українського уряду. І український уряд ще не зрозумів цього. Український уряд каже: захищайте нас, або ми вас посадимо. Вибирайте українську в'язницю або полон і російська в'язниця. А український народ каже: сажайте. Український уряд каже: ми будемо вас штрафувати. Український народ каже: штрафуйте. І ніби є додатковий дохід, але нових захисників так як не було, так і не буде. І тут український народ включає ответочку, що український народ українському уряду вже нічого не должен.
І саме український уряд вже должен українському народу. А західні партнери, вони допомагають українському народу, а не українському уряду. Хто б що б не казав. І тут треба чітко розуміти, що Росія чітко сказала, вона йде вбивати український уряд, київську хунту. Йде вбивати захисників українського уряду, так званих нациків. І йде знищувати українське військо, командирів. Солдати і сержанти Росії так само потрібні, як і український народ. Коли, не дай Боже, Україна паде, то це буде не остання війна, Росія буде продовжувати воювати, і тут українські сержанти і українські солдати їй будуть потрібні. Там буде ідеологія, що Європа не допомогла втримати Україну, гайда мститися за Україну Європі. І буде продовження конфлікту. А стосовно українського війська, тут інше питання. Українські командири радянської школи совкової вважають, що вони солдатам нічого не должні. І зараз солдати починають включати ответочку їм, що українські солдати нічого не должні українським командирам. І зараз дуже мало українських командирів, за якими йдуть українські, готові йти українські солдати. Це питання забезпечення, питання збереження особового складу. І українські командири так само нікому не потрібні, окрім за винятком рівня там Залужний, польові командири, які бережуть особовий склад. Тих так Захід візьме до себе там в військовій академії викладачами без питань. А командири-м'ясники потрібні тільки Росії для публічних страт і публічного приниження. Військовим українським 45 плюс років пенсії Європа платити не буде, це однозначно. І теж постає питання, що українські командири мають забезпечувати українських солдат.